Доброго вам здоров'я, шановні! 4 червня – день святителя Митрофана, патріарха Константинопольського. На Поліссі сіяли гречку і льон в цей день. Якщо зранку дме вітер із північного заходу, то буде дощ. А якщо дощ вже почався, він триватиме щонайменше 3 дні. Ніч перед святом була душною, то літо обіцяє бути спекотним. А от якщо зривається сильний вітер, то зима буде м'якою і тихою. Якщо вдень випав град, гречку сіяти марно, врожаю не буде. Собаки вночі виють, червень більше дощів не принесе. А якщо на траві майже немає роси, то попереду посуха. Сьогодні, шановні глядачі, хочеться побажати вам спокійного і доброго, і гарного оптимістичного настрою, чудового ритму дня, добрих слів від тих, хто поруч. Нехай все, що ви робите, дається легко, з натхненням і вірою в власні сили. Бажаю вам тепла в серці, в розмовах, в щоденних турботах. Нехай цей день буде тихим союзником вашим у важливих рішеннях, приносить рівновагу і відкриває нові горизонти. А пам'ять про святих, які вшановуються сьогодні, хай додає внутрішнього світла і мудрості, і хай ведуть нас з вами вони по сьогоднішньому дню. І з цього відео, шановні глядачі, ми з вами поговоримо більш детально про цю середу. Дуже цікава середа, тому що в нас вже йде повним ходом підготовка до зелених свят і до Трійці. І за великим рахунком, це в нас сьогодні останній день перед зеленими святами, можна так вважати, хоча і деякі дослідники кажуть, що зелені свята починаються в суботу перед Трійцею, а деякі дослідники вважають, що зелені свята починаються в четвер перед Трійцею, тому що починаються русалії. Русалії, зелені свята, ну це не те, що це не одне і те саме, звісно, але, в принципі, це синоніми, можна так вважати. Тому сьогодні ми активно-активно до цього всього готуємося. І я дуже детально вам розповім про всі традиції, звичаї, вірування про цей день, бо я враховую ж на цьому каналі, ви пам'ятаєте, не перехідні свята, а ще перехідні свята, перехідні народні звичаї, яких в українського народу дуже-дуже багато, і про них майже ніхто не говорить, тому ви дуже вдало зайшли <laughs> на цей канал, на це відео, дізнаєтеся цікавинки, дійсно унікальні. Я думаю, що просто щоб це все дізнатися, це треба стільки книжок перелопатити, стільки етнографічних джерел перекопую щодня. Ви навіть не уявляєте собі. Тому я тут для вас все це зібрала і коротенько вам розповім, що можна сьогодні робити, що не можна сьогодні робити. А ви, будь ласочка, додивіться це відео корисне і цікаве до самого-самого кінця. Ставте йому лайк, подобаєчку, підпишіться на канал, звісно, запросіть, може, когось із ваших друзів, знайомих підписатися так само на цей канал, кому цікава ця тема. Звісно, робіть репост цього відео, розповсюджуйте, де тільки можливо це відео, це дуже цінне насправді відео.
І я запрошую вас до свого телеграм-каналу, посиланнячка на який я, як завжди, залишу в описі під цим відео. Періодично на тому телеграм-каналі я цікавинки якісь додаю для вас, тому, будь ласка, підписуємося. І я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим, я дякую всім заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю. Святий Митрофан жив в III столітті в Римі. Ще в юності зрікся язичництва, його на християнську віру навернув батько. Коли хлопцеві виповнилося 12, разом із батьком Домиціаном та старшим братом він переїхав до Візантії. Там батько здобув глибоку богословську освіту в єпископа Тита, який служив провінції Анатолія. Брат Митрофана обрав шлях торгівлі, а сам Митрофан вирішив йти слідами батька, поринув у богослов'я. Згодом Домиціан став патріархом Візантії, а невдовзі перед його кінчиною в 316 році Митрофана висвятили на єпископа. Після цього він перебрався до Константинополя, де провів спокійне благочестиве життя. Через кілька десятиліть місто відвідав імператор Костянтин І. Митрофан, який на той час був вже в літах, особисто провів йому екскурсію, і між ними зав'язалась щира дружба. Вони годинами розмовляли на філософські теми і залишилися вражені одне одним. Імператор, знайшовши в єпископі справжнього однодумця, забрав його з собою до Риму. Митрофан залишався поруч із правителем аж до Першого Вселенського собору в Нікеї 325 року. Саме там Костянтин переніс столицю до Візантії, урочисто назвав Митрофана духовним батьком і дарував йому титул патріарха. На той момент святителю виповнилося 117 років. Через кілька місяців після цієї події він мирно відійшов у вічність в своєму улюбленому домі. На Митрофана на Поліссі сіяли гречку і льон. Щоб льон ріс гарний, високий і густий, проводили спеціальні обряди. У коробку, з якої сіяли насіння, клали два яйця, щоб головастий був, себто з великими повними коробочками. Подекуди яйця не просто клали, а ще й варили та додавали до насіння. Вірили, що це забезпечить чистий льон без бур'яну. А на деяких полях смажили яєчню просто біля ниви, щоб в льону виросли жовті головки. А щоб льон дійсно вдався, перед посівом або під час нього шепотіли замовляння. Слухайте уважно, це справжнє стародавнє українське замовляння з етнографічного джерела. Казали, значить, так. Роди, Боже, льон, на стебло стеблистий, на корінь коренистий, на волокно волокнистий.
В народі льон вважали схожим на волосся. Саме тому його часто використовували у весільних обрядах, зокрема під час розчісування молодої. Вірили, що це сприяє доброму врожаю. Особливим символом краси вважалася див'я красота – коса із льону, прикрашена стрічками. Її спалювали на весіллі. На другий день дружко кріпив до древка прядку й куделю, які молода під час танцю з молодим підпалювала. Потім вона танцювала вже з дружком, а той передавав їй палаючу куделю. За це молода його цілувала. Такий ритуал мав очищувальне значення. А ще льон пришивали до весільної сукні нареченої як оберіг. В народній медицині насіння льону застосовували при хрипоті, а ще при безлічі інших захворювань. Клоччя льону, ошпарене або намочене в солоній воді, прикладали до вивихів. Його використовували й в магічному лікуванні. За його допомогою спалювали рожу або обкурювали хворого од вітру. Цими днями слов'яни вшановували духа охоронця табунів табунника, що захищав коней від хвороб і хижих звірів. Його оселею вважали священні гаї поблизу випасів, де він невидимо наглядав за кіньми та оберігав їх від небезпек. У давніх слов'ян табунник не мав однозначно доброго чи злого характеру, бо його ставлення залежало від взаємин з людьми. Якщо табун був цілий, ситий, здоровий, значить, дух був задоволений жертвою пошануванням, які йому принесли. Та якщо коні хворіли чи ставали жертвою хижаків, це вважалося ознакою незадоволення табунника і, отже, порушених взаємостосунків із природою. Щоб відновити баланс, господарі прагнули вгамувати духа новими підношеннями. Знахарі цими днями збирали квіткові кошики арніки. Арніку ще називають ангельським зіллям. Це така трав'яниста рослина з жовтими квітками. Легенда розповідає, як Данило Галицький вилікувався від дихавиці саме арнікою. Знахар з далеких Карпатських гір дав князеві трунок, який за 40 днів і ночей поставив його на ноги. Цими ліками була арніка. Хотів князь щедро нагородити цілителя, кинулися шукати його та не знайшли. Казали люди, що подався в Карпати зілля шукати. Арніку збирають в період повного цвітіння, зрізуючи біля основи з коротким квітконосом, не перевищуючи 1 см. Цвіт бажано сушити одразу після збору в темному, холодному, добре провітрюваному приміщенні. Тепер арніку гірську в науковій медицині не використовують, а в народній медицині рослину використовують широко.
Сьогодні, 4 червня 2025 року, припадає на середу сьомого тижня після Великодня. І наші предки не гаяли часу в цей час. Такий день був присвячений ретельній підготовці до зелених свят та свята Трійці, яка буде вже в цю неділю. В хатах наводили порядок до найменшої шпаринки, мили лави, змахували павутиння з кутків, виносили старі речі на провітрювання, білили стіни свіжим вапном, підмазували й розписували піч, натирали до блиску мисники, підлогу посипали пахучими травами, а вікна прикрашали вишитими рушниками. На подвір'ях лагодили паркани, замітали стежки, вивішували прану білизну, щоб все в оселі дихало свіжістю і чистотою перед приходом зелених свят. У господарстві теж готувалися, чистили стайні, перев'язували хрести на воротях, розвішували обереги від нечистої сили. Молодь цим часом вирушала до ставків і річок, бо саме ця середа вважалася останнім безпечним днем для купання перед русаліями. Вірили, що з наступного дня вода оживає, можуть з'явитися русалки, тож сьогоднішнє купання мало не лише розважальне, а й обрядове значення, щоб очиститися перед святами і не потрапити в русалчину немилість. Тим, хто хоче приманити до себе гроші, варто цього ранку кинути в кишеню жменю льону, але не будь-якого, а того, що зберігався вдома з минулого року. Кишеня має бути з лівого боку. При першій зустрічі з людиною на вулиці подумки треба сказати: як льон множиться в полі, так і гроші в моїй долі. Говорити про це не можна нікому. Якщо цього дня тричі хтось запропонує вам дріб'язок, не відмовляйтеся, це знак, що багатство вже на шляху до вас. Щоб дім був у достатку, зранку господині натирали мисники ганчіркою, змоченою в відварі кропиви і м'яти. Робили це мовчки від порогу до печі, а після того не витирали, давали висохнути самостійно. Вірили, що запах відганяє злидні і закликає хліб у хату. Жінкам, які хочуть зберегти вірність і увагу чоловіка, слід цього дня встати раніше за нього і непомітно доторкнутися до його волосся тричі льняним рушником. Потім цим рушником витерти дзеркало в спальні зі словами: «Як я на нього дивлюсь, так хай і він на мене, і нікуди більше». Дзеркало не можна чіпати до заходу сонця. Вірили, що після цього чоловік стане уважнішим, а сторонні жінки оминатимуть його. Хто хоче вберегти дім від лихого ока та злих вістей, має сьогодні після полудня встромити гілку берези біля порогу листям догори, а на ніч заховати її під дахом над вхідними дверима. Вважалося, що береза віджене біду, а гілка збере на себе все лихе, що могло статися.
4 червня 2025 року, середа, дев'ятий місячний день сьогодні за народним українським місячним календарем. Місяць впевнено входить в другу квартиру, тобто вже перебуває в періоді зростання після першої чверті. У народних уявленнях це час сили, рішучості і дії. Казали, що все посаджене, зроблене або задумане в таку пору має піти в силу, як і сам місяць, який щодня світить яскравіше. Саме на цій фазі, згідно з народною порадою, добре шаткувати капусту, бо вона буде хороша. Місяць в зеніті своєї активності підтримує справи, пов'язані з накопиченням, розвитком і посиленням в господарстві і в особистому житті. Добре цього дня садити великі плоди – картоплю, гарбузи, кабачки. Вірили, що на зростаючому місяці вони будуть рости міцними, повними і не гнити. Але я нагадаю, шановні глядачі, що все ж таки сьогодні середа і перевагу слід віддати городині жіночого роду. Сни в цей день не ігнорують, особливо якщо вони тривожні або повторюються. Вважається, що на такій фазі сни можуть вказати на внутрішній неспокій або приховані хвилювання, але добрий світлий сон – це знак, що все піде на лад. Стрижка волосся на другій квартирі мала особливу силу. Волосся не тільки росло швидко, а й укріплювалося. Що не можна робити сьогодні? 4 червня на Митрофана наші пращури застерігали від того, щоб плюватися. Казали, що це приносить недобре. З тієї ж причини не радили в цей день зривати квіти з коренем. Вважалося, що це прикмета погана. Не рекомендували їсти і тріснуті яйця. В народі вірили, що це може обернутися болем і тілесним, і душевним. Ще одна прикмета стосувалася дотиків. Плескати когось по плечу не слід, бо разом з ударом можна і невдачу передати, але й обійматися при зустрічі не на добро. Вірили, що нечиста сила може роз'єднати тих, хто порушить цю заборону, і накликати на них біду. Дівчатам і жінкам в цей день краще не заглядати в чужі дзеркала, а також уникати свого відображення у воді чи вікні, бо за народним повір'ям так легко втратити красу. 4 червня 2025 року у нас пісний день. М'ясниці тривають, але це один з двох днів на тижні, коли утримуються віряни від м'яса, риби, від молочного. Втім, дозволена сьогодні рослинна їжа, каші на воді, овочі, фрукти, гриби, хліб, квасоля. Можна приготувати борщ без м'яса, печені овочі, узвар. Олія дозволяється, тому салати чи смажені страви на рослинній олії також прийнятні.
Втім, є категорії мирян, які звільнені від обов'язку постувати. До таких категорій відносяться, значить, у нас діти до певного віку, зазвичай до 7 років. Вони ще не мають повного усвідомлення церковних приписів і не зобов'язані дотримуватися посту. Не треба постувати вагітним жінкам, а також жінкам, які годують грудьми. Якщо вони будуть постувати, вони ж просто нашкодять собі і дитині, тому не треба цього робити, звісно. Ще не обов'язково постувати людям похилого віку, особливо зі слабким здоров'ям. Суворий піст може бути надто виснажливим для організму. Важкохворі або ті, хто перебуває в реабілітації після серйозних хвороб чи операцій, їм повноцінне харчування просто необхідне для одужання, тому вони так само не постують. Ще особи, які виконують фізично важку роботу, наприклад, військові, рятувальники, медики на змінній роботі, будівельники тощо, вони так само можуть бути звільнені від пісних днів. Якщо суворе обмеження в їжі загрожує їхній працездатності, то допускається таке пом'якшення посту. Люди, що перебувають в дорозі або в особливих життєвих умовах, де немає можливості дотримуватися звичного режиму посту, так само можуть бути звільнені від посту. Звісно, захисники до цієї категорії так само відносяться, але втім, якщо ви переживаєте, чи правильно ви робите, чи ні, вам просто треба порадитися із вашим духівником і отримати в нього благословення або на піст, або на послаблення посту. І все. І ви будете спокійні, що ви все правильно зробили. 4 червня іменини відзначають люди з наступними іменами. Це Іван, Митрофан, Назар, Петро, Марія, Марта та Софія. Цього дня хочеться привітати іменинників зі святом їхніх ангелів і побажати тепла, що зігріває душу, любові, що додає сили та радості, яка живе в серці. Хочеться побажати кожному з вас добробуту, світлих думок, щасливих днів і підтримки близьких. Нехай в житті буде більше гармонії, добрих слів, щирих усмішок і здійсненних і здійснених мрій. А небесні покровителі хай щодня ведуть дорогою миру, оберігають від всякого зла та дарують благословення на кожен кожен крок. Шановні глядачі, обов'язково, якщо є така нагода, якщо ви не боїтеся застудитися, будь ласка, сьогодні скупніться десь у відкритій водоймі, якщо вам дозволяє, знову ж таки, стан вашого організму, не забуваємо і про це. Тому що з завтрашнього дня це вже буде під забороною. Русалії починаються в нас завтра. Ми дуже впевнено наближаємося до Трійці. Кожен з цих днів, який буде завтра, післязавтра, післязавтра, це буде дуже-дуже цікавий обрядовий день. Кожен з цих днів обов'язково повертайтесь на цей канал, щоб своєчасно про все це дізнаватися, що можна робити, а саме головне, що не можна робити. Бо наші предки дуже остерігалися цього періоду русального тижня, русалій.
Дуже остерігалися і переживали, аби чого не трапилося з ними. Тому вони нас попереджають про це, залишили нам настанови на ці дні. Будь ласка, завтра про це і поговоримо, про завтрашній день, післязавтра про післязавтрашній, ну і так далі. Я буду дуже чекати вас на цьому каналі. Поговоримо знову ж таки про те, яке буде свято, що не можна робити, що можна робити, які традиції, обряди, вірування, заборони, забобони були в нас і є в нашого українського народу, бо ми їх зберігаємо, тому вони в нас є і досі. І будуть в майбутньому, тому що саме ми зараз їх передаємо в це майбутнє, щоб вони залишалися. А я дякую вам за цікавість до українських традицій, дякую вам за перегляд, за коментарі, за подобайки. Мені дуже-дуже приємно, що ви такі небайдужі до цієї теми. І давайте зустрічатися завтра. Бережіть себе, будьте здорові, до побачення. Слава Україні!